Що ж робити батькам для того, щоб зимові канікули їхніх дітей пройшли вдало та безпечно? Не залишайте дітей без нагляду. Особливо звертайте увагу на нетипову поведінку, а також тривожну поведінку своєї дитини. Це може вказувати на дискомфорт або небезпеку. Контролюйте, ким спілкується ваша дитина, де вона знаходиться, чим вона займається, особливо якщо вона в новій компанії або в неї з'явились нові знайомі. Якщо все-таки дитину доводиться залишити вдома, проведіть їй інструктаж з техніки безпеки в екстрених ситуаціях, наприклад, при пожежі або коли вимикають світло. Залиште їй номери телефонів, за якими вона може звернутися по допомогу. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадайте їй правила дорожнього руху, особливо перехід проїзної частини у темну пору доби. Закріпіть на дитячому одязі світловідбивальні елементи, щоб їх було краще видно для водіїв у темряві. Не залишайте гострі, ріжучі предмети, сірники у легкодоступних місцях для дітей. Якщо дитина вже старша, спробуйте повторити з нею правила користування такими предметами. Пояснюйте дітям, чому небезпечно ходити на водоймах, вкритих кригою. Наведіть приклади, щоб вони реально зрозуміли небезпеку. Застерігайте дітей бути обережними під час катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, особливо поблизу проїзної частини. Нагадайте їм, що є спеціально облаштовані місця для таких активностей. Навчіть дітей, у разі необхідності вони можуть звернутися до патрульних, а також телефонувати на лінію 102 та 112. Розкажіть дітям, як правильно формулювати повідомлення про подію, а також про своє місце перебування. Бережіть себе та своїх близьких.